Я від себе особисто, від всіх нас щиро вітаю вас сьогодні, отче, з цим ювілеєм. І ми дуже раді, що в більш-менш доброму здоров'ї, але головне, що сповнені енергії, ентузіазму, сили, ви прийшли в цей славний вік. І сьогодні можна сказати, якби це той день, коли можна підкреслити і якось згадати ті добрі справи, які ви робили впродовж того свого життя і свого служіння в церкві. Я, думаючи про це, мабуть, без перебільшення можу сказати такою метафорою, що Бог вас обрав свого роду апостолом Полтави і Полтавщини, тому що ви були тою людиною ключовою, на якій трималася взагалі розбудова української церкви тут, на Полтавщині. І Бог покликав вас в той час, коли треба було покликати ту людину, яка могла б нести цей хрест і служіння священичого, і служіння організатора, керівника цілої єпархії, людини, яка в складних умовах могла, як той справжній вождь, вести за собою паству, виборювати, відстоювати Україну, українську церкву. І ви це достойно, з честю робили і продовжуєте робити до сьогодні. І ви можете дійсно як пресвітер, який з грецької мови якби перекладається як старець, мудрий старець, подивитися і побачити плоди сьогодні своєї діяльності. Тому що серед духовенства, яке стоїть тут, більша частина всіх цих священників – це ті, хто під вашим керівництвом став пастирем і хто служив під вашим керівництвом в цій єпархії, і хто розбудовував цю церкву під вашим духовним керівництвом, під вашими духовними порадами і вашими настановами. Побудова храмів в Полтаві, Покровська церква – це сьогодні такий, як оазис такої справжньої краси і оазис українства тут завжди був. Ви продовжуєте її розбудовувати, прикрашати, придумувати якісь гарні речі. Успенська церква, Успенський собор, будівництво Успенського собору і багато інших церков по всій області. Це праця ваших рук, це ваше здоров'я, це ваші зусилля, труди, сльози, молитви. І я думаю, тільки Господь Бог знає, все те, що ваша душа переживала за ці всі роки. Але сьогодні ви можете радіти, тому що ви бачите, яка кількість священників, це тільки ті, хто просто серед будня, да, змогли десь там вирватися, їх набагато більше. І не тільки в нашій єпархії, а по всій церкві, ті, хто є вашими такими духовними чадами. Ці церкви, які стоять сьогодні в Полтаві, які стоять сьогодні в області, і вони сьогодні там продовжується духовне життя. Ваша паства, яка сьогодні отут з вами, ось прекрасні в вишиванках віряни, і чоловіки, і жінки, які тут як в вулику трудяться під вашим керівництвом. Тому я думаю, що це те є Боже благословення, яке сьогодні явно якби перебуває над вами, і ви можете побачити плоди і цього благословення, і вашої праці. Я скажу так, що, ви знаєте, вийшло трохи, ну, я поганенький організатор, але тут вийшла якась така справа. Ну, я думаю, що це якийсь знак такий Божий, що ми вас довго маємо ще нагороджувати багато-багато років. Тому що, по-перше, коли обирали ми вам нагороду, це все в умовах війни, тому ми обрали одну з найвищих нагород, але та, яка була в наявності взагалі, <laughs> тому що є ордени, яких нема, і нема можливості їх зараз виготовити. В зв'язку з тим, що там виробництво по-іншому там неможливо налагодити і так далі. Думаю, ну скажу, отче, вручаємо вам від щирого серця, але те, що є взагалі в ПЦУ в наявності. Але вийшло так, що замість Полтави вони поїхали в Дніпро, ваші нагороди, поки ми спохватилися, що щось не те вже ж, треба ж вже щось ось, вони тільки сьогодні вертають, поки ми знайшли, чому вони, де вони опинилися, чому вони в Дніпрі, а де вони там взагалі, то вони ще десь після обіду будуть тільки в Полтаві, вертаючись з Дніпра. Але скажу, що ви нагороджені предстоятелем церкви орденом святого князя Володимира першого ступеня вже від Православної церкви України. Ви маєте багато відзнак, нагород, цілком заслужених. Сьогодні я мав би вручити вам цей орден тут, але буде нагода продовжити нам свято і вручимо при більшій ще кількості людей. Так? Тому я щиро вас вітаю сьогодні, хай Бог вам дає сили, здоров'я, і я щиро хочу, щоб ми ще через 30 років зібралися і відзначили ювілей ваш і подякували вам за вашу працю. Тому дякуємо вам щиро за вашу працю, і хай Бог вас береже і благословляє на многі літа. Я думаю, що від духовенства ще хтось скаже.